Всім приємного, чудового, позитивного дня! З вами сьогодні програма «Хвилинки для душі» і я, Альона Фегер, психолог-енергопрактик. Дуже часто задають питання, коли ж потрібно мені звертатися до психолога, до психотерапевта або до будь-якого іншого спеціаліста в цій сфері. Ви знаєте, у нас, напевно, ще трошки є зашореність у цьому питанні. Дуже часто путають, якщо кажуть до психолога, да, то говорять, зі мною все нормально і мені психіатр не потрібний. Не путайте ці речі. Психіатр і психотерапевт – це люди, які мають медичну освіту, це люди, які можуть а, назначати лікування, призначати вже лікування, медикаментозне втручання. Так? Психолог – це людина, яка допомагає справитися з життєвими задачами, да? Ті, які постають кожного дня в любої нормальної людини. Яка, і людина, коли не може дати собі відповідь на будь-яке запитання, яке їй необхідно, в чому їй необхідно розібратися, то, звичайно, для цього є ці спеціалісти, так, психологи. Послуга психолога може бути корисною кожному, хто відчуває емоційні, поведінкові чи когнітивні проблеми. Так? Це порушення пам'яті, зниження концентрації уваги, це коли ви відчуваєте ряд спектр емоцій, з якими не можете дійсно справитися, коли відчуваєте хронічний стрес, спричинений, можливо, якимись конфліктами вдома або на роботі. Можливо, це втрата роботи або зміна середовища, да, навколишнього середовища, в якому ви жили. Так? Коли ви відчуваєте симптоми хронічного стресу, це часті головні болі, головокружіння, це мігрені, так? Це дратівливість, дратівливість, спалахи агресії і гніву, або навпаки дуже сильна апатія. Це коли є порушення сну у людей, можливо, є втрата апетиту, проблеми з, взагалі з харчуванням, з травленням, тому що це також може бути психосоматикою. Коли є часті застуди, це також свідчить про те, що щось відбувається не так, да, щось ми не так робимо. Звертатись до психолога також важливо в, тоді, коли у вас є панічні атаки, наприклад. Дуже багато людей, зараз я наблюдаю це явище панічних атак. Це тоді, коли такі напади задухи, так, таке причащене серцебиття, коли вас кидає в жару чи в холод, і ви не розумієте взагалі, що з вами відбувається. Дуже важливо підібрати саме свого спеціаліста. Дуже важливо. Як це відбувається? Це не наявність п'ятнадцяти дипломів, скажімо так. Це не про що ще не свідчить. Спеціаліст вам мусить підійти енергетично. Тобто ви повинні відчувати свою людину. Вам з, ці, з, з тим спеціалістом, з яким ви хочете працювати, має бути комфортно, має бути легко, має бути зрозуміло. І завдання, можливо, які або даються, да, вони також повинні бути зрозумілими. Також звертаються до спеціалістів, коли у вас є проблеми в сім'ї, проблеми з партнером, проблеми з дітьми, проблеми з батьками. Це також все вирішується у психолога. І знаєте, я хочу вам сказати, дуже багато людей думають, що вони справляться. І дуже багато людей чекають, поки їх життя дійсно буде на тому мінімумі, коли вони вже вважають себе на дні. Так от, так як я люблю говорити, да, не чекайте, щоб вам знизу постучали, постукали. Так? Звертайтеся вчасно до спеціаліста і вирішуйте свої задачі. Повірте мені, це буде коштувати вам і грошей, і часу зекономленого, і взагалі вашого здоров'я емоційного, психологічного і фізичного здоров'я. Тому е, моя вам порада, якщо ви відчуваєте щось із вище перерахованого, так, або, можливо, будь-які інші е, другі симптоми, ви відчуваєте, що ваше життя м, дійшло того дна, да, де вже ви не справляєтеся, не чекайте, щоб знизу постучали. Звертайтеся і повірте мені, що якщо ви правильно підберете свою людину, у вас буде результат. А я бажаю вам приємного дня, хорошого настрою і прекрасних відчуттів. З вами була програма «Хвилинки для душі» і я її ведуча Альона Фегер.